Переможці всеукраїнських та світових чемпіонатів з кульової стрільби змагаються у Кропивницькому. Це вісімдесят спортсменів з Києва, Дніпра, Кропивницького та селища Петрова Кіровоградської області.
Зараз участвують і спортсмени і здорові, і з порушеннями слуху. Вони виступають разом, так як на цих змаганнях є такі спортсмени, як дефлімпійські чемпіони, і вони навіть сильніші, ніж другі спортсмени.
Це одна з таких спортсменок Віолета Ликова з Дніпра. Вона триразова чемпіонка та бронзова призерка Дефлімпійських ігор серед спортсменів з порушеннями слуху, які відбулися у травні у Бразилії.
Коли мене нагороджували, я відчувала величезну гордість за нашу Україну.
Після Дефлімпійських ігор Віолета Ликова на змаганнях не виступала. До чемпіонату у Кропивницькому готувалася, попри щоденну повітряну тривогу у Дніпрі.
Я тренуюся по чотири години щодня, і тренування відбулися у повному обсязі.
Заслужений тренер України Георгій Коновалюк привіз із Дніпра на змагання тринадцять стрільців.
Тому що ковід, не було нічого, зараз війна, теж нічого нема, а тренуватися якось є такий вислів, що найкраще тренування – це змагання.
шістнадцятирічна Дар'я Стефанова з Кропивницького у резерві збірної України. На чемпіонаті змагається у стрільбі із пневматичної гвинтівки. Каже, на змаганнях відволікається від думок про війну.
Спочатку це на мене впливало, що ця невідомість від всього, але з часом ти звикаєш до цього, і у нас більше психологічний від спорту, тому ми до цього звикаємо.
Серед учасників змагань двадцять чемпіонів Дефлімпійських ігор та України. Переможці турніру визначаться тридцятого вересня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.